Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, 5 хвилин, середа. Поїхали. Конгресмени Демократичної партії відкликали своє звернення до Байдена про перемовини, які вони там вимагали, <laughs> щоб Байден повпливав на Зеленського і щоб були перемовини України і Росії. Ну, мені цікаво, що будуть писати оті телеграм-канали, ось ці бобіки, російські демократи, ось ці російські телеканали, всіх слухають і відкрив рот. Ось все. Америка заморилась від України, Америка не хоче. Хоче. Хоче Америка. Я не знаю, що там повпливало на цих демократів. Можливо, вони зрозуміли, можливо, наше лобі, можливо, їм пояснили. Я не знаю, що, але вони відізвали. І це вже про це написало багато якісь ЗМІ, як закордонні, так і наші. Все буде добре, ніхто ні від кого не заморився, ніхто ні від кого не устав. Друзі, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підтримку каналу, за ваші донати, дякую вам за розповсюдження, за вподобаєчки, за коментарі, будь-які коментарі. Дякую вам. Поїхали далі. Ми завжди будемо з Україною. Новий прем'єр Великобританії Ріші Сунак подзвонив Володимиру Зеленському перший дзвінок на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. Приємно? Дуже приємно. Дуже приємно. Сунак заявив, що український народ може завжди розраховувати на подальшу солідарність і підтримку. І Великобританія буде робити свою справу, ту, яку обіцяла, і буде виконувати ті зобов'язання, які на себе взяли. Зеленський подякував, привітав, а також <laughs> офіційно <laughs> запросив Ріші Сунака в Україну. Не там десь, отам, за рогом туалету, у когось там, Ріші, приїжджай, я такий-то з висячою. Слухайте, що ця людина робить? Що взагалі це робить, цей чоловік робить? Що він робить на цьому світі? І ось, ну він хіба чоловік? Ну це, невже це чоловічі вчинки, мужські поступки? Я не знаю. Ой, блин, нам надо запустити голову. Ми могли обрати оце, ось, яке бігає прем'єр-міністру, чи з які телеканали, приїжджайте до нас, диктатору Сі Цзіньпін, я вас від... Фуф. Де ми таке взяли? Далі. Знаєте таку Маргариту Сімоньян, Таку одну з головних пропагандисток на Росії. Так ось, <laughs> що там в Арменії трапилось, що там з Пашиняном, що там, я не знаю. Ну, Арменія заборонила Маргариті Сімоньян в'їжджати до країни, до батьківщини. Ну, блін, ну тепер, да, на Колиму, я не знаю, там, Сиктивкар, я не знаю, куди там, ну, в Вологду їжджає, ну, куди вона ще може поїхати? Ну, кудись може поїхати. Ну, щось армяні розійшлися. А що ж таке? Що ж там у них трапилось? Що ж так? Своїй громадянці, а може вона вже і не їхня громадянка, ну, скоріше за все, вона громадянка Росії, але ж вона уроженка Арменії. Ну, та ладно. Милые бранятся, только тешатся. Ну, ось так от. В Ірані вбита полковника Квір. Що таке Квір? Корпус вартових ісламської революції. Ну і як пишуть різні ЗМІ, що це був відповідальний офіцер у виготовлянні і постачанні дронів Шахід-136 до Росії. Так, це говорить інформагентство Таснім. Ну, щось там також відбувається в Ірані. Може, я там дуже жорстко пройшовся по Ізраїлю. А? Може, дуже, дуже вчора полковник, позавчора два генерали. Ну, якось так. Можливо, і жорстковато по Ізраїлю. Можливо, у Ізраїля інше завдання. Все, друзі, можливо. Ще раз вам дякую. До вечора. Ввечері у нас пряма зустріч, прямий ефір. Будемо зустрічатися, розмовляти, і буде дуже цікаво. Підтримуйте канал. Україна переможе.